Привіт, друзі! Будемо сьогодні робити шашлики, жарити. М'ясо свинина. Я його зараз помию, обріжу оцей жир. Треба помити обов'язково. Ну, отак. Дивіться, який красунчик, да? Красунчик кусочок, я так розумію, ошийок. О, свиня йшла так. А це її. Ні, це не ошийок. Щось похоже на лопатку. Чи що? Ну, коротше, ну що, отут є кістка, нам вона не потрібна. Да? Що ми робимо? Ми отак її зараз і виріжемо. А ми можемо так щось розрізати. Отак. І так буде отлично. Отак. Скільки я робила всяких рулетів, скільки я робила буженін. Це просто було <coughs> дуже багато. А тепер вже вибираю таке раціональне, знаєте, питання. Ми її розрізали. Тепер виріжемо кістку. Тут треба забрати жир. У мене зять не любить жир. Ну, я так думаю, це не ошийок, це, по всій вероятності, це лопатка. Кістка, кістка лопаточна. Ну, все рівно без ніж поганий для вирізання кістки. Ніж повинен бути маленький, щоб вирізати кістку. Щоб я могла цим ножом, ну і треба, щоб був острий, я не знаю, чи це острий, зараз спробуємо. Треба, щоб я цим ножом могла підлізти під кістку, розумієте? Тобто, я щоб її відчувала. О, дивіться, бачите, вже по-другому грає. А що? Бо то, отут хрящ, да, це лопатка. Отут хрящ, його нам треба обрізати от сюди далі. Угу, так от треба. Да-да-да. Да-да-да. Так. Тако. Беремо за цю кістку. Треба ще дуже хорошо бачити, знаєте, ну, що маємо, то маємо. Як казав наш президент, який все знав. А знаєте, що він все знав? Він вже був в такій віці. Мудрий, мудрий був. Життя — це мудрість. Життя, вона має багато всяких нюансів, всяких оцих самих, як би скажемо, варіантів, що ти хочеш, не хочеш, а станеш мудрим. А чого станеш мудрим? Ну, тому що таке життя. Ай, дружок, тепер що? Тепер оце м'ясо нам треба лишити тут. Да? Ну да. Оце ми м'ясо тут лишаємо. Беремо за цю кістку. Ми її вже від того хряща звільнили. Бачите, яка катавасія виходить. Давай. Поехали. Он сказав: "Поехали". І так все в нас вийде. Все у нас вийде.
А знаєте що? Ми щось робимо. А якщо не будеш нічого робити, нічого не буде виходити. Отак. Дивіться. Все. Ось тобі кістка. На ній осталось кусочок м'яса, я зараз його це заберу. І на цьому все буде. Сюди. От. І от у нас виходить два куски м'яса. Бачите? Отак. Що, жира тут не дуже, да, є. Оцей жир все ми вирізаємо. Зять не хоче жира. От. Все життя не хочу. Молодий був. А я, наприклад, любила тільки жирне. Я ж вам вже розказувала, що якби американські лікарі не знайшли в мене холестерина, не знайшли в мене повишеного сахару. Ну і хорошо, що не знайшли. Так. У мене завжди чоловік ножі любив, щоб були остренькі. Замотала ручку цим, щоб не сковзалося, тому що ручка пластмасова, знаєте, і воно сковзається. В общем, оцей жирок треба весь зрізати. Якби, звісно, на мене, я б ніколи б його не зрізала. Беру його, надрізала, захвачую і пішла по цьому жиру. Так. Знаєте, отак. Забираю його. Забираю його. Не бачу, що я забираю. Так пальцями відчуваю, знаєте. А щоб сказати, що я чітко бачу, я ж вам казала, що в мене не коректується зір за допомогою очків. У мене просто така, якби, хвороба непонятна. Знаєте, від чого я вам скажу на мене? Від сонця. Не можна бути багато на сонці. Не можна. А я пропадала на сонці кругом. Гектар землі, городи. Мені так нравилося, що й без хустки, без ніякого, ну, без всього, знаєте. Балділа на полі. Загоріла була завжди. Ну, в общем, була. Приїжджала з городів, як люди приїжджали з курортів. От. Питаю, що я це сонце захватила. Я прямо відчула, як воно ввійшло мені в очі, знаєте. Так що так от. От жінки, скільки в жінок всяких забот, да? Ми вже, я так вже нічого такого й не роблю, а чо? Ну, є вже кому робити. Отакий, бачите, жир я зрізала. Такий жир, отакий. Все, пішов сюди. Пішов сюди. Тут осталося що? Ну, тут осталось таке в порядку вещей. Все це можна вже використовувати на шашлик. Якщо десь трошки лишиться, отак.
Ну що, зараз ми його поріжемо. Отакі будуть. Отакі будуть кусочки, десь як сірникова коробка. Поки що я його буду кидати в оцю миску. Отак. Все, пішли сюди кусочки. І таким чином все буде далі. Ну що, ми порізали м'ясо. Ось таке воно порізане. Значить, що ми сюди додаємо? Ми сюди, звісно, додаємо спеції, да? Додаємо сухий чесник. Добавляємо, ну він, ви знаєте, ми не додаємо його багато. Він не повинен бути так, щоб він, ну він повинен трошки якось змінити. От я поки що даю сюди чайну ложку таку зверху. Ну, це, я так зрозуміла, бачите, з перцем, з усім цим. Ось воно так от написано. Це вона його використовує. Вона мені подобається. Ну, от я щось не знаю, чи тут є сіль. Угу. Вона є тут. Значить, ми їй дамо ось стільки. Вона остра. Отак. Все. Гіркий перець. Гіркий перець. Ну, гіркого перцю десь отдамо отак. Ну, якщо розправити по всій ложиці, то чайну ложку поки що. Я просто знаю, у мене тут є оцет, на щось так. І в мене тут є ще що? Цибуля. Цибулю треба на тертку. Ось я стільки, що кефіра сюди виливаю. От стільки. Небагато. От така вода газована. Де в нас був кефір, ми його наливаємо. Одна. Це що, вже майже пів? Ну, ще налиємо. Дві поки що. Так. Налиємо дві оцих посудини. Отак. Помиємо руку. У мене немає цього. Не хочу пачкати блендер. Цибулю треба, воно може ще змелю побачу. І сюди, і отак оце м'ясо я в оцій юшці. От зараз я його так отут дуже-дуже добре якби промішаю, якби, щоб воно туди вібралося, знаєте. Зараз я сюди добавлю ще солі. Мені солі тут зовсім мало. І оце лишу аж на 2, 3, 4. Хай воно тут собі якби плаває. І добавлю сюди оцет. Може, тут є грам кефіра, він зробить таку тоді якби шкоринку на ній. Знаєте, цибуля з кефіром, це буде дуже гарно. Проблендерувати цибулю, порізала цибулю, додала трошки води газірованої. І я її зараз тут проб'ю. Що в нас цибуля? Однорідна, да? Немає кусочків. Ні. Де цю цибулю?
Перемішаю. Бачите, зовсім немає ніяких кусочків. І отак я його це все змішаю. Який буде шашлик. Пальчики оближеш, як люблять казати. Тут є один блогер, він мені нравиться. Він зараз у Вінниці живе. Дуже молодець. Так уміє розхвалити свою їжу. Ну, що я ж знаю, що то звичайна їжа, але він так її розхвалить, що я просто готова її їсти. Знаєте? Так, ось наше м'ясо ми жаримо. Дивіться, яка класна штука, на якій жаримо, правда? Ну, класно. А смачне буде, боже, яке буде м'ясо смачне. Закривай. Гляньте, які шашлички. Дивіться, який в розкусі. Воно просто соковите, вкусне. Дуже смачне. Дуже смачно.
Иди. Ладно, короче, кто хочет, тот хочет.
Ма, подай мне.
Если вы не хочете, я не буду, не хочу.
Не, no, that's too big.
It's not big. It's not big. It's good.
Текіла?
Bro. You kidding?
До шашлика знаменита подлива. У мене є на каналі. Заходьте, читайте, используйте.
I want Michela.
Красота. Щас під шашлик.
Как раз на одну рюмочку.
Супер.
Ну, вот ты такой хороший не попробуешь нигде.
Ось такий у нас шашличок, цибулька накрита, і вона зараз стане м'якша. Гляньте, який супер, гляньте. Я не вчу, я просто показую, що це дійсно смачно. Так, нам приємно, а вам всього доброго. Оставайтесь живі, здорові. Плівочкою. І от з цією подлівочкою.
Мы когда Пробовал.
Супер.